Мої вітання металістам. Дуже наразі багато струганіни. У п'ятницю півдня, сьогодні майже весь день, вже після обідня година, а я ще стружу і стружу. Е, он ще на... чекає. Ще одна канавка, та вже втулка за другим колом. Тому що я вже канавку зробив, а там, в общем-то, це на суміжному підприємстві під одним хазяїном. Там токар точе, а я тут стружу. Лишає запас два міліметри, щоб потім підігнати в розмір. Першу таку я вже зробив, а він розмір провтикав. Зробив другу і знову прислав. Я йому казав, може, може краще зробиш повністю в розмір, а я вже потім канавку. Ні, він так не хоче. Ну, так то й так. Часи йдуть, контора пише. Так що стружим. Стружіння ще, може ще щось підвезуть. Вже кілька забрали готових. Сталь сорок ха. Стружиться так собі самокалом. Ну, але нічого. Потихеньку йде. Поганенько стружиться через те, що виліт великий штангочки, довжина втулки добротна. І штангу трохи відгибає. Доводиться трохи залишати на вихожування, щоб там підшкребло, але все рівно там поверхня виходить трошки дугою, тому туди-сюди ще пробігаю. Он уже поскрипує, що вже все, треба опускати.
Вчився працювати на цьому станку за відосами від дядька Максима. У нього це все дуже популярно і дуже докладно розказується. Так, ще чотири з, не, з невеликим міліметри. Шпонка двадцять вісім. Так, головне дивитись, щоб почати з воздуха. І потрошку, потрошку. У них там на їхньому заводі є такий станок. І я там колись теж робив, але я його не встиг довести до ладу. Трішечки не встиг. А потім, після того, як звідти пішов, вже нікому до нього діла немає. Возять сюди. Тут же ж, типу, працює. Ну, то й все. Возять сюди. Ну, добре, возять, то й возять. В такому разі в мене є робота завжди. Є, скажімо так, перевага в тому, що я це можу зробити. А на всіх інших підприємствах цього ж самого хазяїна цього зробити не можуть вже. Хоча тут, як на мене, нічого складного немає. Ну, ось так. Таке коротеньке відео. І таким теж треба займатися. Бачите, скільки стружки? То я не встигаю навіть прибирати між заходами. Ну, в п'ятницю, звісно, я вже на вечір поприбирався, скільки зміг. Але сьогодні вон знову настружив уже. Зараз цю закінчу, зніму, трішки змахну, поставлю наступну ту. Та й таке. Все, відео так, чисто, щоб ви бачили, що я ніде не пропадаю. Я тут з вами.
Обов'язково з'явиться щось більш цікаве. Зніму, покажу. Наразі у мене все. До нових зустрічей.